Петрівський ярмарок розпочнеться дванадцятого липня о десятій ранку. Через події в країні дійство цього року пройде без музики, концертів та конкурсів.
Взагалі хочу сказати, ви знаєте, що ми збираємо.
Відмінили й урочисте відкриття.
Взагалі я вам хочу сказати, що не плануємо офіційного відкриття робити як такого. Ми плануємо, що у нас буде трохи прикрашена міська рада, будуть на нашому балконі знаходитись штандарт Петрівського ярмарку на протязі цих двох днів.
Розгорнеться ярмарок цьогоріч на двох площах та чотирьох вулицях. Рух у місті не перекриватимуть. На Соборній площі будуть гостювати делегації з інших міст. Турецька стане майданчиком для майстрів та їхніх ремесел. Промислові товари представлять на вулиці Головній уздовж парку. Продуктами харчування торгуватимуть на Садовій. Туристичні агенції розмістяться на вулиці Шкільній. Книжкова продукція та благодійні акції будуть на вулиці Ольги Кобилянської. Нині для участі в ярмарку є двісті п'ятдесят сім заяв з двадцяти областей країни. Це більше, ніж торік. Розцінки для підприємців для участі у ярмарку цьогоріч не зросли, кажуть у ратуші.
двісті п'ятдесят гривень йде за одне торгове місце не більше чотирьох погонних метрів для реалізації продовольчої, непродовольчої групи товарів, надання послуг. п'ятсот гривень до десяти автомобілів з автосалону, двісті гривень за одне торгове місце на території містечка майстрів.
Цьогорічний Петрівський ярмарок відбудеться під знаком благодійності. Усі зібрані кошти в ратуші обіцяють витратити на потреби військових. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.